Останніми роками завдяки керівництву міської багатопрофільної лікарні та суцільній підтримці з боку міської влади і депутатського корпусу мешканці Білгорода-Дністровського спостерігають за стрімким розвитком медичного закладу, щорічним збільшенням пакетів НСЗУ та змінами на краще. Завдяки постійним зусиллям у напрямку осучаснення лікарня стає більш ефективною у наданні допомоги та збільшує здатність врегульовувати потоки своїх пацієнтів. Модернізоване медичне обладнання дає змогу працювати швидше, ефективніше та з меншим ризиком для здоров'я людей. Знімальна група Першого муніципального зустрілася із генеральним директором лікарні Віталієм Жнякіним та задала декілька питань. Якщо казати про якісь невеличкі підсумки, то в минулому році у вас розпочало працювати відділення реабілітації. Наразі скільки можете сказати, чи проходять військові реабілітацію, чи проходять мешканці міста та району реабілітацію? Саме про реабілітацію трошки давайте.
Угу. Це основний напрямок пріоритетний розвитку медицини. Дійсно, реабілітація зараз стоїть на першому місці, це питання під контролем і у міністра охорони здоров'я, і на всіх гілках влади. Тому цей пакет дуже необхідний для нас. Ми даємо можливість надавати тут допомогу і надаємо допомогу і військовослужбовцям, і мешканцям міста, і району, і інших районів. Національна служба здоров'я зараз має такі розмиті кордони, тому ця допомога надається в будь-якій точці України. Наразі у нас функціонує відділення реабілітації на 20 ліжкомісць. Також у нас є пакет амбулаторної реабілітації, де люди приходять і уходять, отримуючи всю необхідну допомогу. Основні напрямки нашої реабілітації – це захворювання опорно-рухового апарату та післяінсультні хворі. Наразі у нас зараз приїжджають хворі із Сарати, із Арцизу для реабілітації, тому що в тих лікарнях, на жаль, наразі реабілітаційного пакету нема. Тому це дуже добре, що ми маємо можливість проводити цю реабілітацію і якісно надавати допомогу, розпочинаючи від операції, якщо вона необхідна, і до повернення хворого до його звичайного образу життя. Лікарня по ітогам минулого року дала великий приріст по оперативним втручанням, саме з боку опорно-рухового апарату, хірургічних, урологічних, гінекологічних втручань. Широко використовується в нашій лікарні ендопротезування як кульшових, так і колінних суглобів. Після чого хворі якраз і проходять також і реабілітаційне лікування, тому кількість, якість хворих у нас збільшується і можливість надання більш кваліфікованої допомоги також. Ви знаєте, що в нас в лікарні вже є бронхоскоп. В минулому році і в цьому році ми надали допомогу хворим, які проковтнули іголки і були аспірація якоюсь їжею, тому це обладнання дає нам можливість спасати життя дійсно хворих. Це все йде в тісній взаємодії з мером міста, з депутатським корпусом, тому дуже всім велике дякую. Ви бачите, в порівнянні з минулим роком у нас багато ремонтів по відділеннях, у нас і вікна, і санвузли, і ремонти в палатах проводяться, також закупається обладнання, м'який інвентар, обладнання, яке необхідне лабораторне, діагностичне, реабілітаційне в тому числі. Тому це дуже добре, коли є взаємодія з владою міста. Дякую велике.
Віталій, якщо казати, ну таке трошки, може, неприємне для вас запитання, але дякуючи Богу, 2 роки все в нас добре в нашому місті, вже понад 2 роки. Але, наприклад, дивлячись на суботу минулу, дивлячись на наслідки, які несуть ворожі ракети, ворожі дрони, хотілося б спитати, чи готові наші лікарі, чи готова наша лікарня прийняти хворих, ну, під час можливого обстрілу, не дай Бог, дійсно. Та чи є в нас медичне обладнання, яке ми забезпечені, там кров, або є в чомусь потреба нагальна, можете про це розказати, будь ласка?
Дійсно, лікарня працює в посиленому режимі, є постійні цілодобові пости лікарів всіх професій. При необхідності весь персонал лікарні збирається на території. Плюс у нас є забезпечення і медикаментами, розхідними матеріалами, продуктами харчування. На жаль, ви всі пам'ятаєте Сергіївку, яка була у нас, тому ми це пройшли практичним шляхом. І наразі тільки в єднанні ми можемо це все пройти разом.
Ми казали, проговорили з вами ситуацію з заміною суглобів. Минулого року ви розпочали таку практику. Ми дуже раділи з вами, та вже коли у вас був там третій, четвертий пацієнт, ми завітали до вас в гості. Наразі який сьогодні стоїть попит? Ви сказали, що до вас звертаються, успішно проводяться такі операції, але наскільки попит у населення, якщо казати про людей літнього віку, яка, на жаль, більша часть нашого населення міста може є люди літнього віку, який в них попит саме на такі види операції? Пов'язаний з коксартрозом, з якимось там травмуванням?
Да. Заміна суглобів – це дійсно одна із основних проблем, з якими стикаються люди похилого віку. Це неможливість самостійно рухатись і самим себе обслуговувати. Тому попит стоїть дуже великий. Десь місяця два назад нас збирали в департаменті охорони здоров'я, де нашу лікарню визнали як тою основною, яка буде проводити ендопротезування суглобів для території Білгород-Дністровського району. Наразі розробляється маршрут можливості постачання в лікарню безкоштовних протезів кульшових, колінних суглобів, але наразі це тільки на етапі переговорів, ідуть час ці розговори.
Тому наразі хворим об'ясняємо про те, що пояснюємо про те, що є можливість пройти безкоштовне ендопротезування на базі обласної лікарні травматологічного відділення, 11-ї лікарні міста Одеси. Ті хворі, які у нас проводять ендопротезування, вони це розуміють. Ми їх всіх попереджаємо, і наразі вони самі для себе закуповують ендопротез.
Трошки про ангіограф.
Так.
Про приміщення для ангіографу.
На цей, да. Цей рік вибраний як основним для того, щоб знайти і вже знайшли можливість придбати для міста безкоштовно цей ангіограф. Зараз у тісній взаємодії з депутатським корпусом та мером міста розробляються проекти для того, щоб зробити приміщення необхідне для них, тому що ангіограф потребує чіткої відповідності до технічних характеристик приміщень, де він має бути облаштований. Це все йде в постійній взаємодії з представниками Philips, які нам допомагають в установці цього обладнання з міста Києва. Ми їм скидаємо наші можливості території лікарні, і вони нам вже під наші можливості кажуть, де і як нам облаштувати цей ангіограф, тому ведеться та основна підготовча робота, яка необхідна, щоб розпочати цей процес. Будемо сподіватися, що ангіограф у нас в місті з'явиться, і ми зможемо надавати хворим допомогу з інфарктами, з інсультами тут, на території міста, не втрачаючи необхідний час для транспортування цих хворих в місто Одесу.
Якщо казати про персонал лікарні, чи досвідчені це фахівці, на ваш погляд, як вони підвищують рівень своєї кваліфікації, навчальні курси, якась додаткова освіта? Що можете сказати саме про ваші кадри?
В співпраці з Національною службою здоров'я у нас є окремий пакет по підготовці інтернів. І з першого дня, як я прийшов на цю посаду, я цьому дуже приділяю велику увагу, тому що необхідно завжди омолоджувати штат лікарні, тому що завжди за молоддю йде майбутнє. І ті молоді лікарі, які зараз проходять інтернатуру на території лікарні, вони постійно заставляють більш старше покоління працювати активніше, розвиватися. І наразі багато лікарів зараз проходять спеціалізацію, курси по удосконаленню, по реабілітації, по бронхоскопії, по дослідженню і вивченню нових методик. І ці методики в лікарні зараз починають використовувати все більше і більше, тому Молодь дає нам можливість розвивати лікарню надалі.
Основна мета керівництва лікарні – це створення сприятливого середовища для якісної медичної практики та задоволення потреб пацієнтів. Постійне впровадження новітніх медичних технологій, модернізація обладнання та інфраструктури, підвищення кваліфікації медичного персоналу та забезпечення високого рівня комфорту для пацієнтів та їх родичів. В Міжнародний день боротьби за права жінок запропонували Віталію привітати дівчат зі святом. Вашу доньку, вашу дружину, ваших підлеглих з 8 березня та всіх взагалі акерманок, мешканок нашого міста.
Хочу привітати всіх дівчаток з 8 березня, побажати здоров'я, миру, перемоги, злагоди. Хочу привітати їх і сказати слова, то, що ви нас надихаєте своєю чарівністю, красотою. Дякую, що завжди допомагаєте нам, чоловікам, на роботі, любимим медичним сестричкам, лікарям, санітарочкам. Всім, всім, всім. Будьте всі здорові. Я вас кохаю всіх.
Спілкуючись із генеральним директором, усвідомлюєш, як це гарно, коли кожна людина знаходиться на своєму місці та виконує свою роботу із любов'ю та самовідданістю, із повагою до пацієнтів та взагалі надзвичайно правильним баченням на навколишній світ. Олеся Самчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.